Всім благословення, любі, хай Господь надихає, благословляє, щоб дійсно любов покривала всіх нас, наші серця. Амінь. Откровення стосовно таких клоунів в церкві. Можна назвати їх так, тому що котрі роблять шоу, котрі роблять якісь там випади там ісцілення або дещо, і люди на це клюють, і йдуть, і думають, що там Дух Святий, там все, там є спасіння. Але ми бачимо, що лише коли у нас є Слово Боже, коли ми читаємо Біблію, коли ми надихаємось і йдемо за Господом через наші діла, це саме найкраще, через наше зцілення. Не просто подивились якийсь там шоу, да, щось там якісь пробудження Святого Духа <laughs> або дещо. Нам потрібно самим вчитись і дивитись на результати на протязі життя, на протязі періоду якогось 10-20 років там, а не просто якісь там моменти, там пару днів, тиждень або там місяць, якесь пробудження і все, люди там клюють, йдуть там толпами. Ні, від цього спасіння не буде. Спасіння буде, коли ми навчаємось, коли ми Біблію читаємо, коли ми її пристосовуємо до свого життя. І ось суперський приклад, самий кращий приклад — це наші пастиря, котрі ми можемо прослідкувати на протязі 10-20 років, що йде спасіння людей, що тисячі людей спасаються, що церкви будуються. І слава Господу! Надихаємось, йдемо далі. Тож не ведіться на цих клоунів або не ставайте такими, тому що ми, віруючі, теж можуть такими стати, що говорять одне, а роблять інше. Це коли немає покаяння. Потрібно покаяння, потрібно очищення, потрібно працювати зі своїм серцем. Я каюсь, я теж не ідеальний, але працюю, йдемо цим шляхом, і це саме найкращий шлях до Господа, з Господом і до Господа, до Царства Небесного. Всім благословення. Приєднуйтесь до нас, посилання скину у коментарях. Благословення.